Частини тіла. Голова. Є голівка в дівчинки, є голівка в квіточки, в хлопчика і в зайчика, в матінки і таточка. Ноги. Тупи-тупи чобітками, йду слухняно поряд мами, роблять крок за кроком ніжки і коротшають доріжки. Руки. Маю я дві помічниці, праву руку й ліву, то й робити все годиться, гарно, не ліниво. Ротик. Зашарілися суниці, солоденькі, повнолиці, раз, два, три, маленька жменька. Не помістяться усенькі. Хочеш, я для тебе дам. Відкривай же ротик. Ам? Вухо. Тітонько, подушко, прошепки на вушко, казку коротеньку, щоб спати міцненько. Очі. Ох, цікаві оченята, все ви хочете пізнати. Килимок, диван, стілець, ще й червоний олівець. Він малює косо? Прямо? Покажи мені, це мамо.